Опа, попався.
Откривай.
Пропуск давай.
А?
Пароль або пропуск.
Откривай свої.
Пароль або пропуск. Твої в таке время вдома сидять, а не шастають.
Да. Ух ти.
Да.
Ну, значить, я буду дома сидіти, а ти будеш що?
Ото зараз сиди вдома, бо колись не пустю в двір. О,
Що о?
щось притягнув?
Притягнув.
Так мене не трогать, бо я можу здачі дати.
Як це те не трогать?
А так.
Це гріх буде, як те не трогать.
Ага. Да, помічтай. Ох, яка тут красота. Яка тут красота, га?
Ух, я не добрав.
Та чого все ти єлі добрався? Так добирався, що єлі добрався. Ще тільки сонце вийшло. Така роса, вечором дощ був, чи коли він там був.
А воно пара.
Ще й роса не. Ні, сьогодні доща не буде, не переживай. А, дощі на завтра. Ну, ще тільки сонце показалося, а то туман такий був. Але сьогодні буде ще й хороший день. Завтрашнього дня погіршення піде. Піде погіршення. О, мої тюльпанчики. Вони настільки в землі вже, що їх і викопати, мабуть, невозможно. Дуже вони тут давно. Ну, хай ростуть, як ростуть. І нарциси, які листя пускають і ніколи не цвітуть. Хоча їх і пересаджувала вже, ну вони, травичка така.
Ти сказки не розказуй.
Іди сюди, каже, що ж.
Квасової не було.
А це яка поляна?
Свалява.
Ну, то це хороша поляна. Головне, щоб трембіта було, а то нема разниці.
Нема трембіти.
Є, ти що не добачаєш, дід?
Є, ну будеш дуть у неї.
Я дую тобі щас. Що ти там приніс? Хочеш похвастатися ще?
Так, на.
Ну, це ти ж хотів так сильно.
Я.
Ну, щас ми тобі зробимо.
А це тобі, да.
Ложи.
О.
Ох, а це мені, мабуть, по зниженій ціні було.
Да, як ти догадала?
<laughs> Бо ти ж мені завжди по знижених цінах купляєш.
<laughs> Але бо не було без знижки.
Да?
Да, були от, оце тільки отакі були.
Диви, ти впаде. Так.
О, а це тобі ось о, займайся.
А це щас, да. Та тут небагато. Попікірувати трохи помидорів треба.
Спасибо, що притягнув мені землицю.
Пікіруй.
Щас я їх будеш мені помагати. Дід буде мені помагати.
Та мені треба на город їхати, а не помагати.
Та який город, бачу, ще болото не підсохло.
Бур'ян покропить. Ой, урагану купив.
А, ти урагану купив, а де ж він?
Да, а потім покроплю, а тоді що хочеш.
Ну, ти мені цей. Покажи, що ти ще купив. Ти ще щось брав, навірно.
Да-да. А то сразу тобі помагать. Бог поможе.
Так, дід, ти не богохульствуй тут мені.
О, а діду нема коли. Дід роз'їзд.
Такий зайнятий сильно. Я можу освободити тебе. Сказати, лягай і спи.
О, це
На дощ, присипай дощ.
як тільки дощ буде, так зразу й ляжу.
Та буде, на 2 дні повністю завтра, післязавтра.
Диви.
Ого!
Що?
Та то велике ти щось узяв.
Менших не було. І вони дешевші, як оті менші.
У,
Ці 45 гривень ще упаковка.
да, да.
А менших 50.
То більше їх там, значить.
Та яких більше, однаково.
Ну, хороші стаканчики, диви, які стаканчики.
По 50 штук, каже.
Ти хочеш, щоб я б їх засадила? Ну тоді не повні, треба землю не повну, бо ще й землі не хватить мені.
Сади. Любиш, от.
Так, це тобі.
Ну, це тобі ось оболоні.
Це тобі.
Ну, хай буде мені.
Бо ти так багато користуєшся тільки.
Ось бачиш, жуки взяв. Чи ті бур'яни трави.
Ураган.
Кажу, жуки.
Та там стільки там на відро води, господі.
О, а це собаці набрав жучки, ячки взяв.
А це жучки. Ти прямо.
По 10 гривень 4 кіла.
О, щас треба варити її буде. На вечір є, на завтра вже буде.
О. А це лап не брав, ну взяв шиї.
А що ти взяв? О, ну шиї вони люблять краще, як лапи.
О. Бо лапи мені порвали б кульки, я б не довіз би.
Да, вони що, заморожені?
Да.
А, це ти там брав, де завжди?
Де да, де то.
Ну, то добре, що заморожені, я їх зараз положу, бо в мене є.
Да. Вони були заморожені.
Да, в мене є розморожені вже їм. А ці хай шиї вони люблять лучше, як лапи.
Ну, а ці заховай. Ну і наче все.
Да, та непогано так ти.
Все.
Заплатив?
Конечно, да. Заплатив за світ, за трубу.
О, да, за димар.
Ну це ж за димар. Я ж тобі.
Ох, дід. Щось ти наче й бистро справився.
Та не дуже.
Та ні, не дуже, ну.
Зайшов до Сережки,
Ага.
а його нема.
Ой, горе.
Кіт на дворі.
Ага.
Заглянув, кровать застеляна, не видно ж його. Гукнув тихо, та думаю, погріб відкритий.
Ага.
Ну, думаю, а ну ж попробую двері торгнути. За двері, а вони відкриті.
І.
Погукав, нема нікого. Ну, думаю, леру, в сарай пішов.
Ага.
До сарая.
Немає, закрито, бо Гелька, Гела, ти Серегу бачив?
Ой, горе.
Та ні, я тільки приїхав.
Ой, Боже.
Кажу, йо-моє, нема. Хата відкрита, його нема.
Та в хаті ж, навірно, чого ж ти не заходив у хату?
Зайшов, глянув, нема.
О, Боже.
О, то що ж?
Ух. Да, то що?
Гелька дзвоне. Ти де? В городі. Йо-моє, а чого ж ти хату не, як не закрив? Закрив.
Ага.
Та да, закрив.
<laughs> Ну.
<laughs> Та він що, ну, у банку вправився, а то бистренько приїхав. Та, та я да, я кажу, та не спіши, я вже подожду.
Ну, то ти ж сказав, що ти коло хати.
Той приїдеш, закриєш та й.
Ну, то побачив він, що хата відкрита. А як же це він, а як же це він її закривав, що?
Та да. Таке, поки котам собакам дав, таке і ключі в кармані, я подумав, що закрив, та й погнався.
Ой, Боже, і погнався. Ну, і нічого не сталося, слава Богу.
Та нічого. Бо саме цетлики за газ носять там.
Так.
Що.
А. Так, ну що, будеш снідать?
Все, а що, пельмені?
Щас зварю бігом, у мене вже вода там кипить, мабуть.
Ну, вари, поснідаю та поїду за котлован.
Ти бач, як воно.
Казали, в Мирошниках, бачив?
Ну.
Отдав їй цю коробочку.
Ну.
3 часа, як не буде доща, покропив, то можна вже тоді забувати.
Не буде сьогодні доща взагалі. Поможе. Да.
Да. Так що на відро.
То настільки на відро воно то?
Ну, треба прочитати.
Ну, я ж так і казала.
На відро.
Я ж так і казала, я чула, як там в магазині розказували.
На відро, на відро. Вона каже, маленьку куди? Нафіг її.
То хватить тобі там, там кущик невеликий.
Та хвата. Хвата ще й хвата мать і тут покропив.
Ну, мать, давай.
Кров городу.
<laughs> Давай, мать.
Да, мать, все, мать, пішов виложувати оце, а ти хорош зйомку прекращай.
Действуй. Действуй. Що, да. Так, дід, ти тут не командир, ти тут не старший. Ти і досі не привик.
А хто ти? Дай я тебе покажу в Ютуб. <laughs> Щоб ти короля.
<laughs> Щоб посміялися.
А що, давай, я з'їв тебе.
Та ну, це
Яка в мене баба. В очки наділа і виділується тут.
командує, да?
Да, командує.
А ну на. Ну, 3 секунди, більше мене не треба показувати. Пішло?
Да, щось показує.
Ну,
Оце моя баба ось. Сидить, керує на гойдалочки.
ти цього.
Якого?
Хорош мене показувати.
Хорошо. То воно не записав.
Ну, то я ж не можу об'яснити. Я тобі об'яснила так, як можу.
Лиза, воно не виключається щось. Чи не включається навіть, не включилось. Там щитає, а там.
Що ти сказав?
Приправою потрусила.
А ну поколоти там.
Отай курячої.
Півнячою.
Ну, пів'ячої яка.
Ось то да, півнячою проколоти.
Нема тут нічого.
<laughs> От усіка.
Де перець?
От же ж яка людина подленька, а?
Перець де ти? Де? Нема, він зверху должен отак видно його.
Ай, блін. Дід! Щас як винесу тебе вместо зі столом отсюда, як ти будеш таке мені городить тут.
І гарячий. Уксусу трошки так капнуть.
Кислоти тобі.
Можна лимонної желати.
Так, дід.
Так, ну так то й так. Я.
Та ти з хлібом пельмені будеш? А, ти.
Є, я їм ковбасу щас і сам.
То ти ж наїсися не схочеш і цього.
Якого?
Да, їв варення та й вилкою, а потім.
То ж ти ж не помила мені.
Та то. Та що я тобі должна ще облизуй. Я ще тобі должна й мить чи що.
А хто ж должен?
Да, да.
Я?
Покидає його, то хоч би пооблизував.
І
Так.
воно сильно довго лизать надо.
А їсти то хочеться, да, дід, дід, дід.
Конечно, хоч.
<laughs> Дід, хочеться їсти, а воно гаряче, га? Ай-яй-яй-яй, а ну, так, ложи, ложи, не стісняйся.
О, та хватить, бо в рот не влізе.
Це все тобі я наготовила. Господи, давай запхаємо. <laughs> І притрамбуй.
Редька вже стріляє, бач.
Хороша, вона в мене стріляє. Вона противоопасна.
О,
Так, ну, ну.
що ну?
Ну, давай. Пхай, куди ти пхаєш? Отак, о. А то сидить, не знає, що робить. Воно щас захолоне, а ти наїсися бутербродів і не схочеш пельменів. І жучка доїсть потім.
А я трошки.
Трошки, а оце остальне його теж треба поїсти.
Ага.
Отак.
Часничем.
Ще й часник, боже. Ох, дід.
І ти хочеш?
Ні, я вже снідала, поки ти шастав десь попід хатами, то я поснідала собі тихаря.
Під якими хачами?
А я знаю, де ти ходив на прогулянку десь.
Ну,
Так над столом їж, щоб не падало під стіл, а над стіл. Отак, да, якось. Бо в тебе щось воно все під стіл падає.
то кажуть, як під стіл пада кришки, то жінка п'яниця. Буде.
Да, буде в тебе в следующей житті, да. От тобі в наказання таку.
Отож.
Ото, щоб тобі таку.
Щоб ще й давала по мордасам.
Ну, гавкай, гавкай.
<laughs> Ото була б жінка хороша.
М-м.
Що, смачно?
Да.
Ну, їж. Їж, дід. Давай, дід, тобі ще день впереді пахать надо, так що наїдайся. Чи буде коли пообідать? Та це вже пошти й обід уже.
Вечерять будемо.
Повечерять буде, дід. Це точно буде. Так що можеш заправлятися і відправлятися, куди ти хотів.
Ох.
Ой, а я остаюся вдома опять. Да, дід?
А що, може, зі мною піде?
Ні, то далеко сильно.
То.
Зроби мені ще одну лісапетку, я буду їздити. А ти не хочеш опять.
А бігать не хочеш?
Ні, то далеко бігти.
Тюх-тюх-тюх.
Я туди добіжу та й впаду там. Такий. Так, дід, смачного тобі.
М.
Давай.
Спасибо. Тільки гаряча.
Да. Та воно ще захолоне, не переживай. Давай. До наступних зустрічей.
Ох і даю, да.
Так.